Киянка Ірина Курінська разом з дітьми переїхала на Закарпаття у 2022 році після початку повномасштабного вторгнення росіян.
Інформація відкрита, можна зайти до будь-якого закладу.
Цього року відправила на навчання у перший клас до Ужгородського ліцею номер 3 молодшу доньку Катерину. За словами Ірини, в цьому закладі також вчиться її середня донька.
Відповідно до нормативних актів України, якщо старший брат або сестра ходять уже до закладу освіти, то наймолодші можуть також туди потрапити. Тобто ми просто подали разом з чоловіком документи, це було свідоцтво про народження нашої молодшої доньки, це було написано заяву. Чоловік писав, тому що якраз він був тут. А також потрібно було привести довідку з поліклініки. Ми стаємо на амбулаторії 086 довідка і справку про щеплення.
Середню доньку перевели на навчання до 4 класу.
Я вважаю, що два класи по 34, кажуть дитини, це в принципі нормально на сьогоднішній день, коли дуже багато в Ужгород приїхало таких родин, як ми. Да? А зважаючи на те, що ми багатодітна родина, то нам дуже зручно водити в той же заклад, куди входять інші діти.
За словами директорки Ужгородського ліцею номер 3 Світлани Фесенко, станом на 25 червня до перших класів закладу зарахували 70 дітей.
Зараз буде ще відбуватися певні міграції дітей, тобто хтось вибере іншу школу, хтось залишиться у нас, будемо бачити. Прийшлося відмовити тим батькам, ми не змогли всіх прийняти, тому що зараз цього року відкривалося тільки два перших класи.
П'яті класи ліцею вчитимуться у дві зміни.
У зв'язку з тим, що ми просто не маємо приміщень настільки, наскільки можна було б охопити весь навчальний процес першою зміною. Вони починають вчитися о 12:30 і о 18:20 закінчують вчитися.
Укриття ліцею може вмістити 635 людей в разі повітряної тривоги, каже директорка ліцею.
В зв'язку з тим, що ми не можемо заховати всіх, які навчаються в нашій школі, у нас 10-11 класи навчаються за змішаною формою навчання, тобто тиждень вчаться, тиждень працюють онлайн.
Вимушена переселенка із Запорізької області Катерина Стрельченко віддала свою дитину до дитячого садка номер 40 в Ужгороді.
Так як черги були усюди дуже великі, ви не повірите просто. І йшли разом із чоловіком, і з дітьми, бачимо 40-й садочок. Ми заходимо, прийшли подвір'я, якраз завідуюча проговорили про те, що так вже можна залишити дитину. Тобто з приводу цього питання, щоб визначити садочок, перше, територіально, зручно і швидко. Буквально на наступний день нас уже взяли.
У відповіді управління освіти міськради на інформаційний запит Суспільного повідомили, станом на 23 червня в Ужгороді до перших класів було зараховано 1289 дітей, залишилося 105 вільних місць. 1672 учні були зараховані до п'ятих класів, ще могли прийняти на навчання 108 школярів. Також у відповіді йдеться про те, що всі комунальні початкові школи та заклади дошкільної освіти В громаді працюють в одну зміну. За словами директорки дитсадка номер 6 Людмили Афоніної, станом на 2 липня в електронній черзі на зарахування перебувають 24 дитини.
З них вже 5 дітей поступило і проходять період адаптації до умов життя в дошкільному закладі. Плануємо зарахувати всіх, які стоять у нас на черзі.
На території дитячого садка є власне укриття.
Пощастило краще за всі заклади, які є в місті, тому що ми маємо своє укриття. Це укриття облаштоване, воно розраховане на 100 осіб. І так як у нас у садочку якраз ця кількість діти разом із персоналом, що ми маємо можливість укрити в разі необхідності 100 чоловік.
Загалом в Ужгороді станом на 23 червня власні найпростіші укриття мають 14 дитсадків та 21 школа. 16 закладів освіти за угодами користуються сховищами, розташованих поруч підприємств чи організацій. На облаштування укриттів у закладах освіти у 2025 році передбачено 1 мільйон 750 тисяч гривень. Про це йдеться у відповіді управління освіти міськради на запит Суспільного від 23 червня. Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.